Всім привіт! Завтра у нас планується перша зустріч хендіменів в Чикаго, наших українців, які хлопці працюють тут, працюють не тільки на Engie, працюють також на інших платформах, але вони всі також є, знаходяться в нашій, нашій групі, в нашому ком'юніті. І ми плануємо невеличку зустріч з родинами, з дітьми, з дружинами на природі. Якщо маєте бажання, приєднуйтеся, у нас в групі в Телеграмі є вся інформація. Просто потрібно написати «Я хочу прийти» і все. І там буде година, там буде озвучена локація, яку ми ще сьогодні вечором обсудимо. І на цьому, на цьому все. Тобто ви берете, приходите, берете собі те, що хочете пожарити, попити, наприклад, там чай, сік, кава, що вам подобається. Так? Берете це все, приходите, берете мангал, якщо у вас є, і відпочиваємо на природі. Тому заходьте до нас в групу, приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. Будьмо здорові!